Обід, за вікном плюс тридцять, автобус напівпорожній. Але дихати від цього не легше, хоча цей імпортний транспорт обладнаний кондиціонером. Втім, його водій вмикає нечасто.
Я скільки раз включав, люди просять виключити.
А це вже наш автобус. Лазівський, втім, тут ще спекотніше, ніж у попередньому. Кондиціонер теж вимкнений.
Та включай з кінцевої рушай, тоді включай кондиціонер.
Через п'ять хвилин клімат-контроль таки включили, але пасажири переконують через те, що камера знімає.
Зараз комфортно, тому що ви зайшли і сказали. В принципі, я, я їжджу часто цей, цим маршрутом, ні разу не було включений кондиціонер.
Ніколи, ніколи. Ні в одному транспорті, ні в одному автобусі ніколи не працюють кондиціонери. Якщо вікна відкриті, то страшенні протяги, а якщо закриті, то це просто неможливо їхати.
Охолоджувати салон водії не хочуть, економлять на паливі.
Залежить, який кондиціонер, є різні по потужності кондиціонери, тут ще теж треба враховувати.
Ну, а самий звичайний?
Ну, я кажу, десь в районі п'ятнадцять відсотків.
Якщо в лазівських автобусах та тих, що привезли з Європи, передбачені кондиціонери, то в еталонах та Богданах такої розкоші взагалі немає. Пан Валерій з Кривчиць на Сихів їде вже третій раз. Каже, спека нестерпна, тому влітку доводиться підробляти санітаром і надавати медичну допомогу своїм же пасажирам.
В цьому році в мене не було випадків, принаймні.
А минулого?
Ну, були.
Чоловік запевняє, за літо таких випадків по три-чотири у кожного водія. Та нічого змінити не можуть ані пасажири, ані водії.
Іншого виходу нема. Ну, жарко. Не найкраща поїздка.
Ірина Папірник, Юрій Герасимов, наш репортер.